The developments on the front line.
Про ситуацію на фронті. Як Інститут вивчення війни оцінює розвиток подій зараз? Хто перебуває в наступі, хто захоплює більше територій, у кого перевага?
Superiority, which side?
Yeah, right now Russian forces have the initiative.
Зараз російські війська мають стратегічну ініціативу на всьому театрі ведення бойових дій, включаючи оперативну ініціативу майже в усіх місцях, де зараз ведуться бої.
Strategic initiative across the entire theater, including operational initiative pretty much every place where current combat operations are underway, be it Kharkiv and Kupiansk, down to Luhansk, Donetsk, the Bakhmut area in Yar, or near Avdiivka, west of Avdiivka, Vuhledar, Zaporizhzhia,
Чи то на північному сході поблизу Харкова, біля Куп'янська, Луганська, Донецька, району Бахмута, біля Часового Яру, поблизу Авдіївки, Вугледара, Запоріжжя, Роботинного, навіть під Херсонськими Кринками росіяни володіють ініціативою і мають здобутки.
Kherson, the Russians have the initiative and they're making gains. The Russians are currently exploiting the situation that occurred during Ukraine's 2023 counteroffensive unfortunately didn't achieve its objectives after the Ukrainians expended their combat power.
Росіяни зараз використовують ситуацію, яка склалася після контрнаступу України 2023 року, який не досяг своїх цілей.
And now we see the Russians intensing offensive operations to try to capitalize on that Roughly speaking, since the beginning of this year, 2024, Russians have captured about over 300 kilometers, square kilometers in Ukraine.
І зараз ми бачимо, росіяни посилюють наступальні операції, щоб спробувати скористатися цим і закріпитися. Орієнтовно з початку цього 2024 року росіяни захопили в Україні понад 300 квадратних кілометрів території.
What are the objectives of the Russian?
Які цілі у росіян на цей рік? Припускало, що вони можуть зосередитись на взятті Донбасу, можливо, підуть на Харків.
Yeah, I think for this year, the Russians seem to be prioritizing operations in Donetsk Oblast,
Схоже, що цього року росіяни віддають пріоритет операціям у Донецькій області. Вони провели дуже інтенсивну 5-6-місячну кампанію із захоплення Авдіївки. І незважаючи на колосальні втрати, а вони втратили техніку приблизно трьох механізованих дивізій, вони можуть продовжувати наступ і тиснути на Бердичі та інші села в цьому районі. Ми також бачимо поновлені російські атаки на рівні роти взводу на заході Бахмута поблизу Часового Яру. За нашими оцінками, росіяни швидше за все посилять тиск, додадуть більше підрозділів, сил і розвинуть там наступ. Ми стурбовані тим, що якщо українські сили втратять Часів Яр, окрім тактичних втрат, це відкриє можливість для оперативного прориву. Часів Яр – це останнє велике місто на шляху до міст фортець Костянтинівки, Дружківки, Краматорська, Слов'янська тощо.
Sloviansk, etc.
Recently,
Останніми тижнями Харків перебуває під шквалом обстрілів. Найнебезпечніші атаки керованими авіаційними бомбами. Чого домагаються росіяни, атакуючи найбільше місто Сходу України?
Yeah, we're very concerned about
Ми дуже стурбовані тим, що Росія створює умови для можливого майбутнього великого механізованого наступу в Харківській області, ймовірно, цього літа. Ми ще не знайшли ознак, що росіяни розгортають сили в Білгородській області, щоб перетнути кордон в напрямку Харкова. Втім, ми бачили деякі ознаки переміщення техніки в Луганській області, яка потенційно може повернутися до Воронежа або назад до Білгорода, до місць збору.
І залежно від планів російської кампанії і часу виконання, якщо вони захочуть здійснити ще одну спробу широкомасштабного наступу у Харківській області, тоді поточні удари кабами можуть мати ціллю знелюднення Харкова, знищення там опорних пунктів, які українські сили можуть використовувати для оборони.
Conditions for a future offensive.
What would be
Які ви бачите ефективні інструменти стримування цих авіабомб? Українська влада говорить про збільшення кількості патріотів. Ви згодні з цим? Чи цього буде достатньо?
Do you agree with that?
Yeah, the Ukrainians need to contest the air domain.
Українцям потрібно боротися за повітряний простір.
And for that, there's several tools
Для цього є кілька інструментів. Петріоти, мабуть, найпростіша система для досягнення цих цілей, тому що Сполучені Штати мають велику кількість петріотів, які вони теоретично могли б надати українцям.
Patriots are probably the easiest system to make operation capacity, because the United States has a large quantity give to Ukrainians.
Що також важливо зробити, це усунути, так би мовити, простір недоторканості, який нинішня політика створила всередині Росії.
But we also remove the sanctuary space that current policies within Russia.
Якщо ви подивитесь на карту на розташування Харкова відносно Білгорода та Воронежа, враховуючи дальність дій авіабомб, це 40-70 кілометрів.
The map, you look at the sits relative to Belgorod and Voronezh, you understand the range the Russians have of bombs,
Ви зрозумієте, що вам потрібно збити російські літаки, поки вони ще в російському повітряному просторі, коли вони тільки наближаються до Харкова.
40, 70 kilometers. You understand that you have to shoot down the Russian while they're still in Russian airspace as they approach.
Політично США не дозволили українцям це робити, і це є помилкою.
Now, as a matter of policy, they have not allowed the Ukrainians to do that.
Потрібно дозволити українцям збивати літаки в російському повітряному просторі до того, як вони наблизяться до кордону, щоб запустити авіабомби.
And we regard that as a mistake. We need to allow the Ukrainians to be able to aircraft in Russian airspace before they actually get close enough to the border to launch the flag bombs, because it's very difficult.
Дуже важко їх перехопити після того, як вони були випущені. Петріоти із цим добре впораються.
Patriots are good at that.
Існують також інші системи, включно із тактичними протиповітряними засобами радянських часів, «Стріла» чи системи «ОСА», потрібні також боєприпаси до них.
There are other Russian systems that can help with that as well. In general, the Ukrainians need a lot more including tactical air defense or Soviet era And OSA systems. They need ammunition for those as well.
Another topic, well,
Ще одна гаряча тема останніх днів – напади українськими дронами на російські НПЗ. Ви, мабуть, бачили реакцію з боку Білого дому та Пентагону. Наскільки ефективні і необхідні, на вашу думку, такі атаки?
We've not seen an immediate battlefield.
Ми не побачили негайного ефекту на полі бою від українських ударів по газових чи нафтових терміналах у Росії.
That said, they're extremely important.
Тим не менш, вони надзвичайно важливі.
Russians
Експорт енергоресурсів становить значну частину доходів Росії, і позбавлення цього ресурсу та знищення відповідних об'єктів необхідне, аби сприяти здатності України досягати своїх цілей в обороні.
that it's also very important normalize demonstrate
Я вважаю, також дуже важливо продемонструвати, що українці можуть завдавати ударів по законних військових цілях у Росії. І це не перетинає жодних уявних червоних ліній. Це не призводить до катастрофічної російської тактичної ядерної ескалації, яку Кремль дуже ефективно використовує, щоб стримувати Вашингтон та інші західні держави від посилення підтримки України. Я також вважаю, що це дозволяє українцям максимізувати та отримати дуже важливий досвід того, як використовувати безпілотники та інші ударні системи для нанесення ударів по об'єктам у Росії.
Another thing,
Інша тема – будівництво фортифікаційних споруд по всій лінії фронту. Україна відносно недавно почала це будівництво. Росіяни цим займалися ще з 2022 року. Поясніть, будь ласка, ефективність і необхідність таких дій.
It's very important that the Ukrainians build the field fortifications. And
Дуже важливо, щоб українці будували польові укріплення і окопувалися. Це допоможе посилити їхню оборону. Російським військам буде важче пробиватися в майбутніх наступальних операціях. Але це не срібна куля, якщо можна так сказати. Це не гарантує Україні безпеку. Це не означає, що польову фортифікацію не можна прорвати. Чому українці зараз окопуються і ведуть оборонні дії? Чесно кажучи, не тому, що це з військової точки зору є найрозумнішим для українців. Насправді українців змушують робити це зараз обмежені ресурси. Немає достатньої кількості боєприпасів, західної допомоги, транспортних засобів, систем ППО, артилерійських снарядів для ефективної наступальної операції. Прямо зараз росіяни, українці, а також військові аналітики НАТО думають про те, як відновити маневреність на полі бою. Буде набагато краще, якщо ключі до рішення знайдуть українці, а не росіяни.
the Ukrainians are the ones who unlock the keys to restore maneuver to the battlefield than it be the Russians.
do you see how?
Ви бачите, як українці можуть відновити маневреність?
We're actually about to publish a very long
Насправді, ми збираємось опублікувати об'ємне дослідження приблизно на 100 тисяч слів на цю тему про проблеми та виклики сучасної війни та те, як відновити маневр на полі бою. У нас є ідеї, ми ще над цим працюємо, тож, можливо, в наступних інтерв'ю нам буде про що розповісти.